Що ти там читаєш? Діан, про що ти читаєш книжку? Покажи.
А.
Емоції, емоції, мір.
Мір.
На якій главі ми зупинилися?
Раптом панянка оленятка.
Яка глава?
Що що?
Кажу, розділ який?
А, я не знаю.
Ну, тут що пише?
А, справа номер нуль.
Справа номер нуль. Добре. Ну, починай трошки читати.
Раптом панянка оленятка замовкла й на мить принишкла, наче побачила щось незвичайне, а тоді підскочила щодуху, побігла, не зупиняючись, до самого дому. Інспектор Дил уважно спостерігав за цією сценою і дещо занотував у своєму записнику, схема, з якої інспектор Інспектор Дил почав свої нотатки. Ситуація: бовтаючись у річці, панянка оленятка бачить щось незвичайне. Поведінка. Панянка оленятка перестає наспівувати, а потім взагалі кидається навтьоки. Що сталося між цими е, двома спостереженнями?